Добрий день, з вами Ольга Атаманова. Я вітаю всіх, хто приєднався до медіа-центру Україна Укрінформ. триста п'ятдесят шостий день триває повномасштабне вторгнення російського агресора, і я дякую всім представникам медіа, які розповідають світові правду про наш героїчний супротив. Сьогодні, а саме зараз, будемо говорити з вами про атомну, про стан нашої атомної енергетики. І хочу представити вам нашого гостя сьогодні, це Григорій Плачков, очільник Державної інспекції ядерного регулювання сімнадцятого двадцять перших років. Пане Григорію, вітаю вас.
Вітаю вас.
Ну тож, пропоную розпочати саме з цього, який стан атомної енергетики на зараз ми маємо після масованих обстрілів росіян. Тож, якщо можна, розкажіть нам, будь ласка, яка ситуація, чи всі наші реактори зараз працюють, і якщо працюють, то в якому режимі?
Доброго дня, дякую за запитання. Ну, дійсно, на сьогодні всі, за повідомленнями НАЕК «Енергоатому», всі атомні енергоблоки працюють в об'єднаній енергосистеми України. Був підключений один енергоблок В В Р тисяча і була, і був, і була підключена половинка на енергоблоці В В Р чотириста сорок на Рівненській атомній електростанції. Тому е, після масованих, ну, росіяни не обстрілюють атомні електростанції, але, як ми бачимо, ситуація з підключенням е, одного енергоблоку і одної половинки на Рівненської атомної електростанції, ну, дало змогу, надало змогу більш-менш стабілізувати ситуацію в енергосистемі України. Тому поки що працюють на безпечному рівні, окрім Запорізької атомної електростанції, яка знаходиться з четвертого березня під окупацією Російської Федерації і військових, а також і персоналу, який там знаходиться. І є повідомлення від е, окупаційних влад на Запорізької атомної електростанції, що вже перебувають і представники Ростехнагляду. Це аналог нашого регулятора на Запорізькій атомній електростанції. Тому ситуація на Запорізькій атомній електростанції залишається такою, як була напруженою, так вона і залишається напруженою.
Пане Григорію, щодо Запорізької атомної нашої станції, чи щось відомо вам зараз, що там відбувається з нашим персоналом, який залишається там? Ми знаємо, що він піддавався неабиякому тиску окупантів. Можливо, щось на цей час відомо про людей, які продовжують там виконувати свою роботу.
Ну, Україна, по-перше, зробила декілька кроків нещодавно, які ми довго, як експерти, очікували. По-перше, нарешті Державна інспекція з ядерного регулювання внесла зміни щодо експлуатації енергоблоків з третього по шостий на різних рівнях і в різному стані. Вони знаход... дозволили працювати. Єдине питання, чому тільки зараз це було зроблено, а не з повномасштабного вторгнення. Друге, Україна ввела санкції проти російської атомної галузі, достатньо потужні. Да, це і пов'язано з тим, що відбувалось на Запорізькій атомній електростанції, що наразі зараз відбувається на Запорізькій атомній електростанції, і з цими діями Російської Федерації, які були пов'язані з захопленням Чорнобильської атомної електростанції, а також на фізичних осіб, які пов'язані з російською галуззю, також накладені санкції з боку України. Щодо ситуації на Запорізькій атомній електростанції, станція залишається в окупації. Всі шість енергоблоків знаходяться в стані холодного зупину. Іде знущання з персоналу і намагання перевести персонал український ліцензований під нову, ну вже не нову, вона вже достатньо довго існує, російську компанію, як вона експлуатуюча організація Запорозька атомна електростанція. В місті Енергодар також залишається достатньо скрутне становище і з гуманітарної точки зору, і з точки зору знущання над населенням, тому що Енергодар є містом супутником. Також є достатньо такі тривожні повідомлення щодо рівня в Каховському водосховищі, тому Тому що, тому що реактори є водоводяні, і для того, щоб охолоджувати активні зони реактору, а також басейни витримки атомної електростанції, необхідна не тільки постійна електроенергія, а також і постійне підживлення водою басейнів витримки, ну, вірніше, басейнів охолоджувачів, ставків охолоджувачів, а, а також постійне відведення залишкового тепла від активних зон реактору, а також від басейнів витримки. Тому ситуація залишається достатньо напруженою, тому що цей скид води з Каховського водосховища, він несе не тільки загрози ядерної безпеці, а також і загрозам екологічного стану цього регіону, тому що це достатньо складний такий гідровузол, який був спроєктований для потреб Каховської гідроелектростанції, Запорізької теплової електростанції, а також Запорізької атомної електростанції. Тому ситуація достатньо складна.
Пане Григорію, щодо Каховської, Каховського водосховища, ми бачили і повідомлення, і навіть відеоматеріали у соцмережах про те, що все ж таки злив води відбувається. Чи підтверджують це фахівці, які, можливо, є або мають доступ до якоїсь інформації, і, умовно кажучи, такі дії, до, до чого вони можуть взагалі призвести і навіщо це роблять окупанти, ми це розуміємо?
Ну так, дійсно, багато повідомлень, є фотознімки навіть в наш, в зарубіжній пресі, їх достатньо багато, є аналіз і, і фахівців з інших країн. До чого може призвести? Ну, на мій погляд, росіяни намагаються, якщо, ну, ми станцію повернемо, Запорізька атомна електростанція, вона повернеться в, під регулюючий і під військовий контроль України, в мене сумнівів немає. Але найгірший сценарій, який росіяни можуть, окупант може зробити на Запорізькій атомній електростанції, це потім нам залишити атомну, залишити атомні енергоблоки, які ми не, або не зможемо повернути до комерційної діяльності, або вони будуть вимагати дуже багато грошей на їх ремонт та відновлення. Тому ось цей варіант, коли може бути розплав палива або розплав активної зони реактору, це такий най, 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 такий апокаліптичний сценарій, який може бути. Тому що ми знаємо, як спрацьовували дизель-генератори, як атомні електростанції залишались без електричного живлення, як рушились мережі електропередач. І ось така гібридна річ, як рівень води в, в Каховському водосховищі. Він такий гібридний з Російською Федерацією, і він є таким, таким це, це таке питання шантажу. І спочатку вони шантажували електроенергію, зараз вони починають шантажувати ще і рівнем води. Тому це Запорізька атомна електростанція спочатку її захоплення залишається таким інструментом залякування і шантажу всього цивілізованого світу. Тому це таке достатньо гібридне і питання і гібридних дій з боку Російської Федерації щодо Запорізької атомної електростанції.
Пропоную взяти питання з залу. У нас є питання, прошу.
Так, добрий день, Укрінформ, Яна Колода, і в мене до вас таке питання. Досить цікава ваша думка щодо малих модульних реакторів. Як ви вважаєте, наскільки для України є можливим впровадження таких реакторів в плані фінансування та розробки таких технологій? Дякую.
Дивіться, питання малих модульних реакторів. Ну, по-перше, давайте, є ще одна новина, да, експлуатуюча організація, є рішення Кабінету міністрів щодо експлуатуючої організації, щодо розробки умов для створення великих енергоблоків ай пі тисяча американської технології. Також є напрацювання в нас в державі щодо малих модульних реакторів. Але починати треба з нашого законодавства, тому що наше законодавство, на жаль, поки що не дозволяє ліцензувати жодну нову технологію. Тому що так історично склалось, що ми завжди мали реактори радянського дизайну. Це В В Р чотириста сорок та В В Р тисяча. Тому я тільки за. Я, на мій погляд, що малі, малі модульні реактори, вони допоможуть нам відновлю-, відновлювати нашу знищену е, не тільки енергетичну інфраструктуру, а й всю економіку держави. Але наразі в світі ще немає жодного малого модульного реактору, який був би, е, ну, є ліцензований, вже відліцензований в компанії NuScale, але ще немає жодного побудованого такого малого модульного, малого модульного реактора, який би використовувався в, ну, в промисловості. Да? Це ще такий достатньо е, такий шлях, ну, приблизно до дві тисячі тридцятого року. Але розпочинати роботу щодо можливості ліцензування і щодо можливості залучення не тільки малих модульних реакторів, а любих нових технологій в ядерну сферу треба починати з не з корпоратизації НАЕК «Енергоатому» і не з, з е, умов і вибору реактору ей пі тисяча, а з зміни законодавства для того, щоб Україна мала змогу ліцензувати любу нову технологію, яка буде в світі ліцензована іншими країнами або іншими регуляторами. Але це дійсно нам допоможе, така технологія дійсно допоможе нам. І, дру-, і на мій погляд, передавати такі технології під час війни, я думаю, жодна країна не наважиться надати нам технології великих реакторів або малих модульних реакторів, поки на території України, на жаль, йдуть військові дії і в нас є повномасштабна війна.
Тобто ви вважаєте, що Україна під час війни не може розпочати побудову нових реакторів, правильно?
Думаю, що ні, це достатньо великий ризик.
Добре, і ще так само уточнення, як на вашу думку, чи можливе залучення саме побудові цих малих модульних реакторів майбутньо приватних компаній, які самі могли б управляти такими реакторами, тобто саме їхнє фінансування в цьому плані?
Я відповім вам, коли я всім журналістам відповідаю на це питання, наше законодавство не забороняє мати частного оператора ядерних установок. Але для того, щоб стати частною компанією, для того, щоб вона мала змогу оперувати ядерними установками, і необхідно виконати дуже багато ліцензійних умов, а також е, інших умов, які є в нашому законодавстві, від фізичного захисту об'єкту до інфраструктури поводження з радіоактивними відходами і відпрацьованим ядерним паливом. Але нашим чинним законодавством не забороняється е, працювати частному, частному оператору ядерних установок. Це не заборонено.
Пане Григорію, ще одне уточнення, що ви сказали про те, що зараз у нас, в принципі, всі потужності працюють на повну, всі реактори запущені. І зорієнтуйте нас, наскільки генерація атомних станцій зараз може покрити наші потреби, мабуть, у відсотковому значенні.
Ну, і до вій-, і до, і давайте я теж на це питання. По-перше, інформація щодо генерації наших атомних енергоблоків, вона є закритою для службового користування, для того, щоб нашому ворогу не надавати е, таку можливість мати інформацію. Але я можу так відповісти, що і до війни атомна генерація складала приблизно від п'ятдесяти і більше в в нашій об'єднаній, щодо всієї електроенергії, яка вироблялась генерацією в об'єднану, в об'єднану енергосистему України. Тому я, вони несуть таке достатньо і важливе і відповідальну таку роль. Атомна генерація, вона дійсно достатньо великий процент, відсоток, відсоток в генерації вони несуть наша атомна енергоблок. І це така достатньо героїчні дії всіх енергетиків, не тільки в ядерній галузі, а й у всіх інших. Тому думаю, що дуже багато, більше половини того, що виробляє Україна.
Щодо
Але і давайте зважати на те, що і впав, і і впало в споживання, тому що під час війни і багато підприємств не працює, і багато споживачів громадян України як фізичні особи, вони також покинули, покинули Україну. Тому і споживання в Україні під час війни також впало. Тому це така цифра достатньо складна, і її можна враховувати, але і, і генерація, і події під час обстрілів нашої критичної енергетичної інфраструктури, вона змінюється достатньо швидко. Тому так сказати, тут на скільки атомна генерація покриває потреби, ну, і не хотілося би, і я думаю, що це, що це, що це не на часі під час війни.
Ми розуміємо це. І, мабуть, останнє питання щодо Запорізької АЕС. Ми всі е, бачили і чули всі спроби налагодити і зробити якусь безпечну зону навколо нашої АЕС. І були і намагання, і спроби, в тому числі і МАГАТЕ, за участі МАГАТЕ велися різні переговори. Наскільки ви оцінюєте все ж таки, що такі перемовини можуть мати результат, чи ви як експерт <clears throat> не маєте сподівань на те, що це може призвести до того, щоб дійсно навколо Запорізької АЕС була зроблена ця безпечна зона?
Думаю, що росіяни не підуть на створення безпечної зони навкруги Запорізької атомної електростанції. На жаль, всі там спроби Міжнародної агенції з атомної енергії поки що не мають успіху, тому що зона навкруги Запорізької атомної електростанції не створена, і росіяни використовують атомну електростанцію як військову базу і як майданчик для розміщення свого боєкомплекту і своїх військових. Але іншого інструменту, на жаль, в світі немає. Єдина організація, яка має мандат, технічний мандат щодо а, спостереження і щодо як, якоїсь реакції на наших атомних електростанцій міжнародних залишається МАГАТЕ. Політичного мандату, на жаль, в них немає. У них є змога доповідати на Радбезі ООН, доповідати, доповідати Генсеку ООН, але, на жаль, ми ж бачимо, що після перемов пана генерального директора МАГАТЕ в Росії росіяни кажуть, ну, ми вас почули і будемо надалі продовжувати перемовини і консультації. І, на жаль, я навіть чув, що росіяни планують на першому, четвертому енергоблоці Запорізької атомної електростанції розпочати якусь модернізацію. Тому, на жаль, поки що зусилля МАГАТЕ, ну, такого ефекту не мають. На мій погляд, більше буде мати ефект накладання санкцій на європейських країн, на Росатом, і як і на фізичних осіб, які працюють в Росатомі, як на юридичну особу, аніж якісь намагання МАГАТЕ щось зробити. На жаль, інструмент МАГАТЕ і такої поважної міжнародної організації не спрацював. Але це лише моя особиста думка щодо питань оцінки роботи МАГАТЕ. Це лише моя, я хочу наголосити на тому, що це лише моя особиста думка.
Я дуже дякую вам за цей ефір, дякую, що долучилися до нас.
І я вам.
Шановні колеги, нагадаю, з нами був Григорій Плачков, очільник Державної інспекції ядерного регулювання сімнадцятих-двадцять перших років. Тож залишайтеся з нами. Нагадаю, наш наступний брифінг відбудеться о чотирнадцятій годині. Ми чекаємо у студію Айдера Рустемова, муфтія Криму та голову Духовного управління мусульман Криму. Тож будемо говорити про ситуацію в Криму, будемо говорити про те, як цей рік прожила релігійна громада, будемо говорити про дипломатію релігійну, а також про те, як що відбувається з кримськими татарами, про їхню мобілізацію і підтримку, а також евакуацію. Тож залишайтеся з нами, віримо в наші Збройні Сили, працюємо разом на нашу перемогу. Слава Україні!